Різдвяна пісня в прозі або Різдвяне оповідання з привидами. Марлей помер, це точно. Свідоцтво про його смерть було підписане пастором та іншими. Сам Скрудж підписав його, а кожний документ, підписаний Скруджем, мав велику вагу на біржі. Марлей був мертвий, як камінь. Чи знав Скрудж, що Марлей помер? Звичайно, знав. Як же було йому не знати? Вони, Бог знає скільки літ, були в компанії. Скрудж був єдиним спадкоємцем його рухомого і нерухомого добра, єдиним його другом. Один же тільки він і оплакав Марлеву смерть. Але і Скрудж не був надто вражений цією сумною подією. Скрудж залишив Марлеве ім'я на вивісці «Скрудж і Марлей». Іноді люди Скруджа звали Скруджем, а часом Марлеєм, і він озивався. Йому було однаково. Скрудж був справжній жмикрут. Він умів схопити людину, як кліщами, придушити, скрутити. Це був старий грішник, заздрий, жадний, твердий, як кремінь, але ніяке кресало не могло викресати з нього благородної іскри, скритний, потайний та самостійний, як той слимак. Через холод у душі і вся постать його немов заморозилась, ніс загострився, щоки зморщились, хода стала скутою, очі почервоніли, тонкі губи посиніли, а голос хитрий та хрипкий скрипів. Холодним інієм блищало його волосся, брови і сухе подборіддя. Скрудж всюди носив із собою той холод. В найгарячіші дні він морозив ним свою контору і не давав їй нагрітись хоч би на градус навіть на Різдво. Надвірний холод і тепло не впливали на Скруджа. Найгірша негода не могла дойняти його. Злива, град мають перевагу, вони іноді бувають щедрі, а Скрудж ніколи. Ніхто на вулиці, зустрівшись з ним, не зупинявся, щоб привітно спитати в нього, «Як ся маєш, пане Скрудже, коли ви зайдете до мене?» Старці не сподівались від нього милостині. Діти ніколи не питали, котра година. Ніхто ніколи за все його життя не попросив його показати дорогу. Скрудж не звертав на те уваги. Йому навіть подобалось протоплюватись дорогами людського життя, нехтуючи людськими співчуттями.
Якось перед одним найкращим днем року, перед Різдвом, старий Скрудж працював у своїй конторі. Година була холодна, похмура. Туман аж проймав. Скрудж чув, як люди ходили на дворі, крехчучи з холоду. Туман був такий густий, що по той бік двору будинки здавалися привідами. Скрудж не зачиняв дверей у своїй кімнаті, щоб наглядати за писарем, що переписував папери у сусідньому закамарку, тісному та темному, неначе бочка. В коминку Скруджа ледве горіла, а в коминку писаря так мало було вогню, що, здавалося, неначе там жевріла одна жарина. Але писар не міг підкинути вугілля, бо скринька з вугіллям стояла в Скруджевій кімнаті, і щоразу, як писар уходив туди з лопаткою, щоб набрати вугілля, господар комину казав йому, що, мабуть, їм прийдеться розлучитися. І писар, замотавши шию білою хустиною, і думав, як би його зігрітися коло свічки, але це була трудна справа. Будьте здорові, зі святим вечором, з веселим Різдвом, дядечку. Щасти вам, Боже, залунав зненацька радісний голос. То говорив Скруджів племінник, хутко війшовши в кімнату. Що за дурниці? Відказав Скрудж. Племінник зігрівся, швидко йдучи по холоду та туману. На щоках у нього горів рум'янець, очі блищали. Різдво дурниці, дядечку? Спитав племінник. Ви, звичайно, так не думаєте? Думаю, відповів Скрудж. Веселе Різдво, з якої речі тобі радіти? Ти, здається, доволі вбогий. Змилуйтесь, весело промовив племінник. Краще скажіть, яке ви маєте право сумувати? З якої речі ви похмурі? Ви, здається, доволі багаті. Та не гнівайтесь ж. Як же мені не гніватись, бурчав дядько, коли світ заселений такими дурнями, як ти. Радісне Різдво, не говори мені такого. На Різдво платять борги без грошей. Воно показує, що чоловік став на рік старший і ні на годину не став багатший. Коли б я міг робити так, як бажаю, скрикнув Скрудж зі злостю, то я б кожного дурня, що славить Христа, зварив разом з його різдвяною стравою і поховав би, застромивши йому ялинку в серце. Дядечку, благав племінник. Племіннику, отказав сурово дядько, святкуй собі Різдво по-своєму і не заважай мені святкувати його, як я хочу.
Хіба це святкування? Скрикнув племінник. Але річ у тім, що ви його зовсім не святкуєте. Ну, то не заважай мені зовсім про нього не думати. Нехай воно тобі буде щасливе, а й справді, чи принесло воно тобі коли-небудь щастя? Є багато речей, що я з них міг би добути щастя, але я ними не скористався. Між іншим, і Різдво так само. Але, окрім моєї великої шаноби до святого Різдва, я ще вважаю цей день найкращим в році. Добрий, веселий, ласковий, привітний день. Єдиний з усіх днів, коли всі вузькі серця ширюються, коли всіх бідніших людей вважають за своїх товаришів, а не створінням іншої породи. І через те, дядечку, хоч Різдво і не поклало мені в кишеню ані шматочка злата або срібла, а я все ж певний, що воно мені дало добро і буде ще й його давати. Я славлю його, та не гнівайтесь, дядечку, а краще приходьте до нас завтра обідати. Іди ти, перше ніж я прийду до тебе. А через що? Чому? А на що ти оженився? Відповів Скрудж. Бо закохався. Бо закохався, заворкотів Скрудж з таким презирством, немов йому сказали, ще дурніше за веселе Різдво. Прощавай. Але ж, дядечку, ви й тоді, як я був нежонатий, не були в мене жодного разу. На що ж відмовлятись тепер моїм одруженням? Я нічого від вас не хочу, нічого не прошу. Чому ж нам не бути добрими друзями? Прощавай, промовив Скрудж. Мене до самого серця відьмає ваша невблаганність. Ніякої сварки між нами не було. Я спробував зблизитись з вами заради Різдва і до кінця свят матиму веселий настрій. Бажаю вам, дядечко, радісно зустріти Різдво. Прощавай, сказав ще раз Скрудж. Але, незважаючи на це, племянник вийшов, не промовивши жодного гнівливого слова. Він зупинився, щоб побажати й писареві щасливих свят. І той, хоч вже мало не зовсім замерз, але від щирого серця відповів на привітання. Почувши це, Скрудж пробубнів. Оце ще! Писар бере п'ятнадцять шилінгів на тиждень з жінкою і цілою сім'єю на шиї, а теж думає про радісне Різдво. Ні, це божевільні люди. Писар впустив двох панів, поважних і дуже приємних на вигляд. Вони підійшли до Скруджа з паперами в руках і вклонилися.
Чи це контора Скруджа Марлея, почав один. Сьогодні якраз сім років, як Марлей помер, відповів Скрудж. Ми певні, що ви будете його щедрим наступником, сказав пан, подаючи Скруджеві підписаний лист. Почувши зловісне слово «щедрий», Скрудж насупив брови, покрутив головою і віддав папір. У це свято, провадив далі пан, подаючи Скруджеві перо, більше, ніж коли, хотілося би купити деякого припасу для бідних. Вони дуже страждають від холоду. Сотні тисяч людей не мають найпотрібнішого. Хіба вже нема тюрми? Спитав Скрудж. Тюрем занадто багато, відповів пан, опускаючи перо. А робітні будинки ще є? Я хотів би сказати, що нема, але, на жаль, вони занадто ретельно працюють. А закон про бідних все ще в силі? У повній силі. Так, а я боявся, думав, чи не сталося чогось такого, що спинило їх діяльність. Я дуже радий, що помилився. Але ж ці установи навряд чи дають їжу, потрібну людині для душі й для тіла. Отже, ми дбаємо, щоб зібрати грошей та купувати хліба, м'ясо, дрова і теплу одежу бідним. Ми навмисно обрали це свято для своєї діяльності, бо в цю пору найбільше допікає нужда і найбільше бавляться багаті люди. Скільки скажете записати від вас? Нічого, відповів Скрудж. Ви бажаєте зостатись невідомим? Я бажаю, щоб мені дали спокій, панове. Оце моя відповідь. Я сам не граюсь в Різдво і не маю таких достатків, щоб давати на забави ленивим. Я від себе даю на ті установи, що оце згадував. Вони досить дорого коштують, і кому доводиться погано, нехай йде до них. Багато хто швидше згодиться вмерти, ніж піти туди. Якби вони згодились швидше вмерти, відповів Скрудж, то ще й краще було б. Поменшало б трохи людей, а то вже дуже навплодилися. Втім, вибачте мені, панове, це не моє діло. Досить чоловікові знати свої справи і не мешатись в чужі. Прощавайте, добродію. Побачивши, що більше нема чого говорити, пани пішли, а Скрудж продовжував далі свою роботу, дуже задоволений собою.
Тим часом туман зробився густий, а темрява стала непроглядна. Мороз міцнішав. На вулиці проти двору робітники ремонтували газові труби. Вони розпалили багаття. Навколо нього зібрались дорослі й діти в лахмітті, гріючи руки біля вогню. Вода в крані замерзла, і він став неначе шматок льоду. Тільки світло від ламп у крамницях, прикрашених ялинками, кидало червоний колір на тротуар. Якийсь убогий чоловік з червоним носиком, бо мороз гриз його за носик так, як собака гризе кістку, спинився коло дірочки від ключа у Скруджевих дверях, щоб пошанувати господаря колядкою. Але тільки він заспівав «Щастя Боже господарю», як Скрудж люто вхопив лінійку і вимовив такий скажений прокльон, що бідний співак от жаху перебіг на другий бік вулиці. Час було замикати контору. Скрудж з неохотою встав зі свого стільця, і по тому знаку писар зразу погасив свічку в своєму закаморку і надів шапку. «Ви, певно, захочете бути вільні завтра цілий день, чи не так?» – запитав в нього Скрудж. «Якщо це для вас буде вигідно». «Зовсім не вигідно. І це несправедливо, бо я плачу вам гроші за цілий день даремно». Писар зауважив, що це трапляється раз на рік. «Хороша причина, щоб обкрадати людей кожного двадцять п'ятого грудня», – сказав Скрудж, защіпаючи своє пальто під саму шию. «Ну та вже нехай буде завтра ваш день, але післязавтра приходьте якомога раніше». І Скрудж, буркочучи, вийшов з контори. Писар швидко, як блискавка, замкнув її, краще замотав хустину навколо шиї, пальто в нього не було, і побіг, ковзаючи по замерзлих калюжах і так святкуючи святвечір. Потім він усієї сили побіг додому, щоб гратися зі своїми дітьми в піжмурки, бо світити в них не було чим. Скрудж жив у тій домівці, що колись належала його покійному товаришу. Це був ряд темних кімнат у здоровенному домі. Дім був такий старий та понурий, що, окрім Скруджа, ніхто в ньому не жив. Решта квартир винаймали в ньому для контор. Двір був такий темний, що Скрудж мусив іти навпомацки. Густий туман висів над старими похмурими ворітьми.
Тепер читачеві треба звернути увагу на молоток біля Скруджевих дверей і добре запам'ятати, що він був зовсім звичайним. Скрудж бачив його щоранку і щовечора. Пам'ятайте, що за всі сім років Скрудж не згадував Марлея, а згадав оце вперше перед вечором, як говорив з тим панами. Встромивши ключ у замок, Скрудж виразно побачив, що молоток не молоток, а марлеве обличчя. Хоч навкруги було темно, однак обличчя світилось яким білим світом. Обличчя було дуже блідне, очі в ньому широко розплющені. Але воно було страшне не через свій вираз. Коли Скрудж почав пильно придивлятись до цього явища, то воно зникло, і молоток знов став молотком. Якщо ми скажемо, що Скрудж не злякався, то це буде неправда. Але він знов узявся за ключа, якого впустив від страху, сміливо відімкнув двері, увійшов і запалив свічку. Скрудж промовив: «Дурниця!» і з грюкотом зачинив двері. Луна пішла по цілому будинку, як от грому. Скрудж замкнув двері і помалу пішов по сходах. Часто кажуть, що можна проїхати шестернею по гарних стародавніх сходах, а я скажу, що по Скруджевих сходах можна було справді пронести впоперек катафалк. Може, через те Скруджеві і здавалося, що поперед нього в темряві посувається сам по собі здоровенний катафалк. Шість вуличних ліхтарів не змогли би освітити сходів, тому ви можете собі уявити, що від свічки на них було досить темно. Але Скрудж пішов нагору, не звертаючи ні на що уваги. Темрява – річ дешева, і Скрудж любив її через те. Але раніш, ніж замкнути двері, він пройшовся по своїй кімнаті, оглядаючи, чи все в ній як слід. Задовольнившись оглядом, Скрудж замкнув двері, переодягся, надів нічну шапочку і сів біля вогню пити тепле питво. Камін був дуже старий, обложений голландськими кахлями зі строкатими малюнками зі Святого Письма. Там були Каїн і Авель, дочки фараонів, ангели, що злітають на хмарах, апостоли взагалі сотні осіб. І все це зненацька перетворилось на обличчя того Марлея, що вже сім літ як умер. «Які дурниці!» – промовив Скрудж.
Походивши трохи, він знов сів. Закинувши голову на спинку крісла, він глянув на дзвоник, що давно висів без ужитку. Зненацька він почав гойдатися. Потім заздзвонив голосно, і до нього обізвались дзвінки з усього дому. Вони дзвонили півхвилини, але Скруджеві здавалось, що цілу годину. Потім усі дзвінки змовкли. Тоді в самому низу, в підвалі, щось забречало, немов хто волочив тяжкого ланцюга. Скрудж згадав, що він чув, ніби привіди, з'являючись людям на землі, завжди тягнуть за собою ланцюги. Згодом двері з льоху відчинилися зі страшенним гуркотом, і Скрудж почув бряжчання вже виразніше в ніжньому поверсі, потім на сходах, а далі коло дверей до його покоїв. «Дурниці», – сказав знов Скрудж, – «не хочу цьому вірити». Але він таки змінився в лиці, коли привід перейшов крізь двері, увійшовши в кімнату і встав перед ним. То була справді Марлеєва тінь у його звичайному каптані і високих чоботях. Ланцюг, що тяг Марлей, прив'язаний йому до стану, був дуже довгий і звивався, як хвіст. Він був зроблений зі скриньок на гроші, з ключів, із замків, із мішків з грошима. Все це було зроблено із заліза. Скрудж пильно роздивився привіда наскрізь. Він почув на собі погляд його смертельних холодних очей і сам холодів від того. А все-таки він не вірив і сам боровся зі своєю уявою. «Ну, – сказав Скрудж холодно, – чого ви хочете від мене?» «Дуже багато», – відповів привід. Це був Марлеїв голос. «Хто ви такий?» «За життя я був товаришем вашим, Яковом Марлеєм. Чи не могли б ви сісти?» – спитав Скрудж, підозрливо поглядаючи на привіда. Скрудж через те спитав, що не знав, чи може прозорий привід сидіти. Привід сів по другий бік каміна. «Ви не вірите в мене?» «Не вірю. Чому ж ви не вірите своїм очам?» Бо часом найнезначніша річ впливає на наші почуття.
Незначний розлад шлунка робить почуття неправдивими, і вони нас обдурюють. Скрудж в ту хвилину намагався жартувати, щоб одігнати страх, бо голос привида проймав його аж до кісток. Він відчував, що сидіти мовчки й дивитися в скляні очі привида буде йому погибелью. Навкруги привида була якась пекельна атмосфера. Дурниці, я вам кажу дурниці, сказав Скрудж. Почувши це, привид так страшно і сумно крикнув і з таким страшенним брязкотом тряс своїм ланцюгом, що Скруджева щелепа впала йому на груди. Він впав на коліна і затулив обличчя руками. «О, змилуйся!» – скрикнув Скрудж. «На що ти, страшенний привид, так турбуєш мене?» «О, чоловіче, чи віриш ти тепер в мене?» – спитав дух. «Вірю», – відповів Скрудж. «Я мушу вірити. Але чого привиди сходять на землю, чого вони приходять до мене?» О, Скрудже, у людини душа не повинна бути замкнена. Треба, щоб вона зустрічалась зі своїми близькими, щоб мала співчуття до інших. Коли душа не робила цього за життя, то мусить покутувати це по смерті. Вона засуджена тинятися по світі й бачити, о горе мені, те бачити, до чого вже не можна прилучитися, тих бачити, що за життя могла б з ними ділитися, що їх щастя держала в своїх руках. Привид застогнав. Ви сковані, промовив Скрудж тремтячим голосом. Твій ланцюг був такий, як мій, за сім літ перед цим. Відтоді ти багато працював коло нього, і він зробився дуже важкий. Якове, почав Скрудж, благаючи, старий Якове, скажи мені що-небудь, заспокій мене. Я не маю чим тебе заспокоїти, Ебенезере Скрудже, отказала Мара. Заспокоєння приходить з інших володінь, його приносять інші посланці, іншим людям. Я навіть не можу тобі всього сказати, що хотів би. Я ніде не можу затриматись. Моя душа за життя ніколи не входила за вузькі межі нашої грошової ями. Через це мені треба відбути багато тяжких мандрівок. Скрудж, не підводячись з колін та не розплющуючи очей, став міркувати про те все, що йому сказав привид. Ти вже сім літ як умер, сказав Скрудж, і увесь час мандруєш? А прудко ти просуваєшся? Спитав Скрудж.
Замість відповіді привид затряс ланцюгом. Зловісне брещання залунало в нічній тиші так, що поліція могла б зовсім справедливо обуритись за порушення громадського спокою в цілому кварталі. О, нещасна, скована істото, скрикнув привид. Ти не знаєш, що коли б людина хотіла робити те добро, що вона може зробити, то життя здалось би їй коротким. Не знаєш ти, що ніяке каяття не може полагодити життя, страчене даремно. І я цього раніше не знав, і я такий був. Але ж ти завжди був хорошим, діловитим чоловіком, Якове, зауважив Скрудж, заїкаючись, бо він став почувати, що Марлеві слова приходяться й до нього. Діловитим, скрикнув привид. Моє діло мусило бути. Всі люди, добро, любов, співчуття, доброчинність – оце все було моє діло. Торгові справи були тільки краплею того моря справ, що мені було призначено. У цю пору року я найбільше страждаю. О, чому я ні разу не підвів очей до тієї зірки, що завела волхвів до убогої печери? Хіба мало бідних домівок, що сяйво тої зірки завело б мене до них? От цих речей Скруджеве серце стислось. Він почав тремтіти. «Слухай», – скрикнув привид, – «бо я муситиму тебе лишити». «Я буду слухати», – відповів Скрудж. «Тільки благаю, Якове, не малюй мені таких картин». Скрудж обтер піт з обличчя. «Я прийшов для того, щоб сказати, що ти ще можеш мати надію минути моєї долі. До тебе прийдуть три духи». У Скруджа був тепер нещасний вигляд. «Я думаю, мені не хотілось би того», – мовив Скрудж. «Без їхнього візиту ти маєш таку саму долю, як я. Сподівайся першого з них завтра в першій годині ночі, другого на другу ніч в ту саму годину, третій прийде на третю ніч з останнім дзвоном півночі. Мене ти більше не побачиш, але пам'ятай, що було цієї ночі». Привид почав отступати від Скруджа, і за кожним його кроком вікно потроху відчинялось. А як він дійшов, то вікно вже стояло одчинене. В ту хвилину Скрудж почув за вікном невиразні гуки, що колихалися в повітрі. То був якийсь плач горя, каяття, жалю.
Привид прилучив і свій плач до них і поплив помалу в холодну ніч. Скрудж з острахом підійшов до вікна і визирнув. Він побачив силу привидів, що літали в повітрі та жалібно стогнали. На кожному був такий ланцюг, як у Марлея. Було видно, що всі муки привидів були від того, що вони хотіли допомогти нещасним людям, але навіки втратили змогу. Далі вони зникли. Тиша знов запанувала в домі. Скрудж зачинив вікно і почав оглядати двері, міркуючи, як це могла крізь них увійти Марлеєва тінь. Двері були замкнені. Скрудж хотів сказати «дурниці», але за першим же звуком зупинився. Тим часом Скрудж почув велику потребу відпочити. Підійшов до ліжка, не роздягаючись, упав на подушку і в ту хвилину заснув.